Невже наші радянські школи будуть не радянськими? Кожен з нас, напевно, навчався в одній з таких шкіл. Зовні вона, ну, не сильно відрізнялася від іншої забудови. Така ж сіра, депресивна. Зрозуміти, що це не лікарня чи в'язниця, важко, але те, що вона невисока і не має собак з колючим дротом, полегшує це завдання. Якщо я згадаю свою школу, то це темно-темнющі коридори, що посил на в'язницю, ну, дуже близький. Всі поверхні були абсолютно холодні. Оце все глянцеве, оця смужечка на стіні, поручні глянцеві, лавки глянцеві, сходи, все глянцеве. І оця вся атмосфера, ну, якої дуже мало, говорить тобі: тікай додому. Щоб, власне, перетворити школу на це місце, де діти можуть пізнавати нове, досліджувати нове, знаходити, навчатися, впроваджуються проекти нової української школи. Були обрані п'ять типів проєктів, це там стандартні там S, Q, N, у мене така була, N Z і нуль або О. І мета дійсно амбітна – зробити школу привабливим місцем для дитини. Це не просто пофарбувати, пошпаклювати в кольоровий і о, ура, це тепер нове. Сучасна школа – це місце не тільки де дитина навчається. Це і вона і взаємодіє, комунікує, досліджує. І навчатися теж можна по-різному. Якщо приміщення темне і холодне або жарке, то це фантастика впливає на дитину. Важливо зробити, щоб в приміщеннях було більше сонячного світла, щоб такі приміщення, як коридор, не були тільки для того, щоб пройти, але й зупинитися, що зробити. І кольори школи теж не мають бути супер яскраві. Вони можуть бути нейтральними і спокійними. Діти їх сприймають навіть краще, ніж ультраяскраві.